Привіт! Мене звати Кіт Василь, і більшу частину свого життя я проводжу на кухні. Там завжди так тепленько та перепадає щось смачненьке. Але я не про це хотів сказати, мій маленький глядачу. Хочу розповісти тобі дещо про природний газ, тож слухай та запам'ятовуй. Природний газ – це така невидима речовина, яку добувають із глибин землі. Він складається з великої кількості різних елементів, але головний його складник – це метан. Метан легко запалюється і горить гарячим вогнем. Так, ти ще тут зі мною? Продовжуємо. Сам по собі природний газ не має ніякого запаху, та щоб його відчути, до нього додають одорант. Цей різкий запах допомагає нам зрозуміти, якщо десь стався витік газу, тим самим сигналізує нам про небезпеку. Зазвичай у побуті використовуються такі газові прилади: газова колонка, газова плита, газовий котел. Мій маленький глядачу, я хвилююся за тебе і хочу розповісти про важливі правила газової безпеки. Не грайся з газовими приладами. Газова плита, колонка або котел не іграшки. Не використовуй відкритий вогонь біля газових приладів, це небезпечно. Відчувши запах газу, негайно відчини вікна й двері та повідом про це дорослим. Вони знають, що робити. Не вмикай електроприлади у разі запаху газу. Це може призвести до вибуху. Навчись викликати екстрені служби. У випадку підозри на витік газу потрібно викликати аварійну газову службу за номером 104 або за єдиним безкоштовним номером виклику екстреної допомоги 112. Пам'ятай, газ – це помічник, але з ним треба бути обережним. До зустрічі!